Вітаю вас, малятка! Вже нарешті прийшла зима, але снігу ще нема. Тож давайте з вами намалюємо сніжинку. Сніжинка – це маленька льодинка, яка має форму зірочки. Вона утворюється з замерзлої краплинки води. Коли сніжинка росте, до неї чіпляються інші крихітні краплинки. І так з'являються промінчики. Усі сніжинки мають промінчики, але вони всі різні. Не буває двох однакових сніжинок. Одна може бути гостра, інша кругліша, ще одна дуже пухнаста. Сніжинки дуже легкі, тому повільно кружляють у повітрі, а коли їх багато, вони вкривають землю білою ковдрою. Тож давайте малювати. Олівцем проводимо лінії зверху вниз, зліва направо. Потім малюємо коротенькі промінчики на кінці кожної лінії. Ватну паличку змочуємо у білу фарбу і ставимо крапочки по всіх лініях. Ось така сніжинка вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи.